Ford Fiesta, дванадцятий рік. Заміна передніх гальмівних колодок. Відкрутили колесо, трошки піджали супорт, поршень. Тепер відкручуємо дві направляючих, тут і тут. Колодки міняємо через сильний скрип в передніх гальмах. Поршень у нас залазить в супорт туго. Також у нас нижня направляюча, вона не двигається. Колодки ще не зношені, але через погану якість вони дають дуже сильний скрип. Тому по побажанню клієнта міняємо на інші. Витягнули направляючі, бачимо, нижня у нас помазана мідною змазкою. Це неправильно. Для направляючих є окрема змазка, спеціальна. Мідною змазкою мажуться оці пружинки, далі покажу. Направляючі помазали, мажемо їх ось такою змазкою Bosch SuperFit, це спеціально для направляючих. Колодки будемо ставити ось такі Brembo, це якісні колодки. Тут є нові пружинки, болтики. Пружинки під колодки намазали, їх мажемо ось такою змазкою Liqui Moly, це мідна змазка. Також мідною змазкою обробляємо внутрішню сторону скоби супорта. Пружинки встановили, колодки встановили. Тим як вдавлювати поршень в супорт, треба перевірити рівень гальмівної рідини у бачку, щоб вона не потекла через верх. Супорт на місце поставили. Ліве колесо поставили. Таку саму процедуру робимо і з правого боку. Супорт зняли, праву сторону зібрали. Зараз перевіряємо рівень гальмівної рідини. Бачимо, що гальмівна рідина у нас дуже погана. Перевіряємо рівень гальмівної рідини. Бачимо, показує у нас чотири відсотки, це погано. Треба її замінити. Зараз спілкуємося з власником, він вирішує, будемо її міняти чи не будемо прокачувати систему. Ставимо колодки в робоче положення. Для цього натискаємо декілька разів на педаль гальм, щоб колодки у нас придвинулися до гальмівних дисків. Готово.